Вітаю всіх з Новим роком! А до тебе, METAREALIST, питання таке: як там поживає актор озвучки Джімена? Сподіваюсь, що ти не зробив щось погане з ним за те, що в цьому році Half-Life 3 ще не анонсували. Питають мене мої підписники. Пацани, Халфі третій бути, все буде, просто набираємося терпіння. А зараз поки Сталкер. Так, все як завжди, все як ми любимо. В нас є трохи гарних новин, і головна на сьогодні тема – це звернення до GSC, про яке я вам раніше обіцяв. Розповім подальші наші плани в цій ситуації. Ну і також маємо дуже серйозне відео по DLC, але ви не повірите, бо не від мене. Загалом, зараз про це все ми поговоримо. Тільки перед тим пацанський лайк під відео та, будь ласка, підписочка на канал, хто цього чомусь ще не зробив. Отож, план такий. Зі старту вам розповідаю напрямок нашого руху з запитаннями і побажаннями до GSC по Stalker 2. Ну а вже після того вся актуальна інформація по грі, по типу DLC, нових концепт-артів і так далі. Що ж, зробимо ми наступним чином. В цю п'ятницю, 16 січня, о 18:00 я розпочну стрім, куди ви приходите, і там в прямому ефірі ви мені будете писати свої думки та побажання щодо того, що саме ви б хотіли додати або виправити в Stalker 2. Вітаються всі розумні та обґрунтовані побажання та зауваження, але, будь ласка, не потрібно писати по 5 абзаців своїх роздумів. Бажано, щоб це було стисло, конструктивно, зрозуміло та було б дуже добре, якщо креативно. Я ж, в свою чергу, беру на себе роль посередника, який передасть цю інформацію компанії GSC. Ще раз, ви повинні розуміти, що писати прохання по типу «разраби, коли там DLC» або «завезіть оптимізацію» ми не будемо, адже це має бути конструктивний діалог, тому очікую з вашого боку розуміння та підготовки до цього івенту. Є шанс, що саме наше ком'юніті буде корисним для розробників, та хто зна, можливо, це не остання подія такого плану, якщо все пройде добре. І знову ж, якщо все дійсно пройде добре, в нас є шанс зробити власними руками, точніше мізками, Stalker 2 кращим. Подумайте про це. Не лінуйтеся, підготуйтеся, і найкращі з ваших побажань я передам GSC. Ну що ж, а тепер можемо переходити до традиційної та актуальної інфи по грі, якої чимало, але перед тим, знову ж традиційно, не забувайте, що наш магазин КТС у зв'язку з новорічними святами пропонує вам до мінус 50% на гаджети. Поки не пізно, обирай техніку з шаленими знижками, а якщо купуєте комп'ютерну, от як новий ПК, периферію чи ноут, обирайте саме Asus, адже це найкращий варіант для геймінгу та роботи, безшумний, надійний та просто ідеальний варіант. І не забувайте, що маєте можливість скористатися моїм промокодом METAREALIST, щоб отримати Додаткову знижку. Друзі, магазин КТС – це лише офіційна техніка. А всі деталі та промокод традиційно в описі під відео. Погнали! Щодо DLC, мої олди повинні пам'ятати такого сталкера, як ItsTommyLove. Ось в нього буквально 2 дні тому вийшло доволі інформативне та цікаве відео, де він дуже детально розбирає ситуацію з першим тизером по DLC, а також загальну ситуацію по тому ж DLC. Кому цікава тема, наполегливо раджу глянути. Це не реклама, просто рекомендація, адже відео реально цікаве. Тільки от майте на увазі, що воно англійською. Там він розповідає про потенційні події, нові архіаномалії в DLC, ну і, як я сказав, дуже круто пояснює щодо 7-хвилинного тизеру. Загалом посилання залишаю в описі, рекомендую, а ми йдемо далі. Ще один мій колега Spartan Mozi на днях випустив відео, де зібрав всі гітарні треки, що доступні за передзамовлення, чи то з ультимативки. Там тобі й без бою, Океану Ельзи, і Червона рута, і Місяць на небі, і Рідна мати моя, і Червона калина. Загалом посилання я теж залишаю в описі. Загляніть та послухайте, воно того варте. Yaroslav Kononenko – це 2D 3D художник в GSC, про якого я вам вже неодноразово розповідав. На його сторінці ми можемо знайти нові 4 арти. І ось цей, що ви вже бачили на обкладинці, просто вражає. Атмосфера прекрасна, чудова робота, реально круто. Також на його сторінці ви можете знайти дуже багато хороших робіт по грі. Посилання також залишаю в описі. Далі, артбук. Мальопус повідомили, що цього тижня, а точніше від вчора, від 12 числа, вже відбулося відправлення власне цього артбуку всім, хто передзамовив. Але хто цього ще не зробив, переходьте за посиланням в описі та можете це зробити. А поки я зачитаю повідомлення від Мальопус. Офіційний артбук «Світ гри STALKER 2 Heart of Chornobyl» вже невдовзі надійде в продаж. Якщо хочете встигнути вхопити свій хабар, радимо не зволікати, адже наразі з усього накладу в нас залишилося близько 800 примірників. Ми вже готуємо до друк, однак на нього доведеться зачекати. Відправлення передзамовлень розпочинається 12.01.2026. Оскільки замовлень надзвичайно багато, просимо вас бути терплячими. Нам знадобиться щонайменше 10 робочих днів, щоб впоратися з ними всіма. Ми впевнені, що очікування повністю себе виправдає, щойно ви візьмете артбук до рук. Ось таке повідомлення ми маємо від команди. А ви вже передзамовили чи поки ще роздумуєте та плануєте? Ціна 1200 гривень. Не так багато для реально чудової книги по грі. Що ж, а на сьогодні це ніби всі актуальні новини. Чекатиму вас на стрімі, дуже важливому стрімі. Підтягуйтеся. А зараз всім гарного настрою та чудового завершення дня. До зустрічі!